Франк-Вальтер Штайнмаєр, президент Німеччини, прибув сьогодні до України, вже встиг побувати у бомбосховищі під час загрози повітряної тривоги, і під час повітряної тривоги, і під час загрози ракетного обстрілу. А тим часом прем'єр-міністр України Денис Шмигаль заявив, що система IRIS-T, яку ми отримали якраз від наших німецьких колег, партнерів, вона збиває до дев'ять з десяти ракет. дев'яносто відсотків ракет системою IRIS-T збиваються. І це просто фантастичний показник. Жодна інша техніка в Україні не продемонструвала таких хороших характеристик при роботі із, власне, такою загрозою, як ракети, як інше обладнання, що завдає повітряних ударів. Відтак, поговоримо про те, ну, ми всі знаємо, що IRIS-T – це взагалі новітня зброя. От та, яка приїхала до України, це взагалі новітня зброя, якої ще немає на озброєнні ні, ніякої армії світу, навіть Бундесверу. А які шанси є на те, що а, за таких польових умов, яка себе дуже добре проявляє, інтенсифікується виробництво цих установок і їх стане більше в Україні?
Ну, в принципі, вже є обіцяно і сказано про те, що незабаром ще надійде, що менш, щонайменше три, якщо я не помиляюся, подібних систем протиповітряної оборони. І я думаю, що виробництво буде і надалі. Ну, як мінімум, виробництво має бути через те, що після того, як ця система і ці ракети досить добре себе зарекомендують тут, безпосередньо в бойових умовах, мені здається, що вигідно навіть з економічної точки зору їх виробляти більше, тому що будуть замовники. Ну, будуть одразу. Це ж так працює в оборонно-промисловому комплексі. Використання і перевірка в бойових умовах – це найкраща реклама. Відповідно, після це, ну, це ж, в принципі, не пройдеш там практично на жодних випробуваннях, все ж таки бойові умови, вони є бойові. І
Але, от знаєте, Олександр, мені здається, що щось змінилося в риториці німців. Приїхав Штайнмаєр, Шольц, значить, проводить конференцію на відновлення України. А щось, якийсь нерв був задітий, так би мовити, щодо німців. Чи це таке лише моє враження?
Ні, змінюється позиція, позиція буде змінюватися надалі, тому що, ну, треба розуміти, треба було розвернути ось цю політику. Той, хто думає, що політика Німеччини така складала щодо Росії тільки там, мабуть, знаєте, там тільки з канцлерства Меркель, чи Шрьодера, чи Коля, не зовсім так. Остполітік проголошував ще канцлер Віллі Брандт, це було е, давненько. Тому зараз потрібно розвернути ось цю всю машину, яка йшла і говорила про те, що треба з Росією мати хороші конструктивні зв'язки, будувати з нею газові хаби, там північні потоки і таке інше, розвернути в бік того, що визнати об'єктивну реальність. Росія агресор, Росія загрожує не тільки Україні, а й всій Європі, і треба вибудовувати відповідну політику. І це зараз відбувається. Воно відбувається на різних рівнях. Перший рівень – це Збільшення енергетичної незалежності – це один рівень. І Європа прорапортувала про те, що дев'яносто чотири відсотки вони закачали в сховище. Це щоб Росія не думала, що плюс ціна на паливо падає. Ну це перший трек, яким це йде. Другий – це збільшення видатків на оборону загалом, Бундесверу. І так само це посилення підтримки, оборонної підтримки України, не тільки оборонної, політичної, економічної, фінансової е, і таке інше. Є ще один рівень, він дуже важливий. Це те, що Німеччина, схоже за все, взяла такі політичного, інформаційного там інших просторів від російської агентури. Буквально десь минулого тижня було звільнено керівника їхньої офісу кібербезпеки і інформаційної безпеки, якого підозрюють в співпраці з Росією. Як кажуть, будуть інші розслідування, контррозвідка почала інтенсивно працювати. Це ще один. Ну і ще один момент, що Німеччина ж, скажімо, як країна, яку називають лідером Європейського Союзу, все ж таки не може, скажімо, на сто відсотків лишитися осторонь і віддати процес лідерства в цьому в Європі саме комусь іншому. І на тлі, ну, до речі, зверніть увагу, що на тлі, от дійсно, ми говорили на початку про відставку Джонсона і прихід Ліз Трасс, помітили, наскільки німці почали користатися от якраз цим моментом і все більше про себе заявляти на міжнародній арені в сенсі підтримки України. Це, це теж кон-
Ви маєте на увазі, що вони вирішили перехопити ініціативу в той час, коли Британія, от говорили, що вони виходять в такі європейські гегемони, і Туре-, і Німеччина десь там, десь там вже позаду з'являється.
Так, так, вони перехоплюють, так, вони... Так.
Там Туреччина, даруйте, не Туреччина, а Польща почала натискати.
Ну так, так. Ну так, так, вони почали, вони дійсно почали заявляти, перехоплювати ініціативу. Але я вам скажу, що це той випадок, коли така боротьба між ними, між європейськими країнами, чи там Британією Є С, чи Британією Німеччиною, нам тільки на користь. Тому що <laughs> чим більше буде конкуренція в тому, щоб хто найбільше допоможе Україні, я думаю, що це теж нам на користь. Але я цілком погоджуюсь, позиція, вона починає змінюватися, і я думаю, що чим далі, тим більш помітніше вона буде змінюватися.